Відсутність думок. Безугла. Сильна і незалежна жінка. Не слухаю нікого. Тільки себе. Ладум, ладум, лада. Дум, ладум, лада. Дум, ладум. Силюфле, сука, силюфле, нахуй, это точно говорю, это силюфле, ля. Ну що, поїхали? Коханий. Наступне питання. Так, сценічна репліка в бік. Не розумію. Комік у балагані. Без поняття. Закопане золото. О, скарб. Скарб. Точно. Поїхали. Стаття за збит краденого. Це, блядь, ми також знаємо. Збит краденого. Може буде. Текстильний банан? Що це означає? Текстильний банан. Збут. Який збут? Збут з краденого? Реально? Ну, хай буде збут. Збут Женя. У мене, коли дивлюсь на ваш чат. А, ні, стоп. Стоп, це хуйню я сказав. Збудження у мене, коли дивлюсь на ваш чат, відсутнє. Я це хотів сказати. Збудження відсутнє. Точно. <laughs> Точно, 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 точно. Точно, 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 точно. Зараз стало обидно. Верон Халепа. Спиш? Та, блядь. Українська вантажівка. Пальмовий горіх. Кокос. Кокос. Стоп. Кока? А, ну кокс. Кокос. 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 Що це ж? О, господи, это пиздец. Українська вантажівка крас? Бля, мені здається, українська вантажівка клас. Ні? <laughs> Не думали? Ладно, хай буде крас. Крас так крас. Текстильний банан. Як вообще понять текстильний банан? Як я собі в голові розумію питання текстильний банан? Банан – іграшка. Ніхуя себе, прикольно. Сумка може? <laughs> Тренер, розлогінься, реально. Тренери. Блін, Кирилич. Блін, бля, Кирилич. Блін, бля, сорі. Абака? А що таке абака вообще, поясніть мені? Кирилич, що так грубо. Собака. З неї роблять тканину? Це рослина така абака? А, абака. Окей, вперше чую. А, типу, блядь, банан, типу банан. Я нічого не зрозумів все одно. Відсутність думок. Без дум, без дум, ко, ві, с. Бездумність. Бездумність? Безугла.
Бездумність, я думаю. Викрадення авто. Ну, тупо угон. Бубу. Що таке сценічна репліка в бік? Сценічна репліка в бік Урса. Не підходить. Урса. Ти де актор, ти повинен знати? Не знаю. Тобі видніше. Сценічна репліка в бік. Апарт? Апарт. Без поняття. Не чув такого ніколи. Комік у балагані. Що значить комік у балагані? Це, типа, купа людей, і там комік є, і він, типа, якийсь гонець, якийсь цей геній, гей, гном, гена. Балаган – це Одеса, а Гена – це Труханов. Глек, глек, гном. Бля, скільки у вас варіантів? Це шаленство. А, блядь, а куди ж? Я далеко не можу. Ну добре, окей. Поки що хай буде. Акваріумна рибка. Норі. Це не рибка. Ну-ну. Ніна. Немо. Немо — це акваріумна рибка хіба? Те, що їх посадили в мультику в акваріум, його, це не значить, що він акваріум. Він вільний. Неончики є. От неон є така рибка. Блять. Западина з пологими схилами. Западина з пологими схилами — це уйобіщно. Уйобіщно. Я не знаю, що це. Улоговина. Ага. Уловина. Ви праві. Ну, а це виходить неон, дійсно. І це не Немо, не він. Утримання з твору Золя. А, утриманка з твору Золя. Що таке Золя? Утриманка з... Ну, Ніна, Нана, няня. Ні-ні. Ніно? З ким ти п'єш вино? Мені не все одно. Ніна. Блін. Так шкода, що він зник. Такий хороший цей був. Такі класні пісні писав, такі душевні, хороші. Так такого знову він скинув, блядь. На смарагдове небо. А, тепер Нікон. Нікон і Кеннон тепер є. Нікон і Кеннон. Тепер він співає для жіночої пісні. Блін, але той співав жіночі пісні, які мені також подобались. Вовчиця, блін, ну охуєнно ж було, класно. Шкода, що він уєбака. Не слухаю Нікова. А кава слухаєш? Сильна і незалежна жінка. Не слухаю нікого. Тільки себе. Ост. Індія. А, West. Ні, стоп. East. Стоп. Що, блядь? За хуйня? А, North. Все, точно, точно. Я так і думав. Хата жебрака. Халабуда. Не? Без поняття. Незграбна машина. Що значить незграбна машина? Блядь, нуль ідей. Острів. Щас почекайте, що там прийшло? Я про всіх цих челів з мемів в Тіктокі дізнаюся. Калимага. Калимага.
Га. Ашаліти. Колимага чи калимага? Хай буде кал. А, ну кал, від слова кал. Калимага. Ну тут реально нана якась. Нана. Гурт нана. Ха. Блять, халупа. Тут не норд ніхуя, походу. Дякую велике за фоллоу. Тут не норд, бо тут халупа повинна бути. Халупа. По факту. Дивіться, ми зібрали все на своїх місцях. <clears throat> Схід, ост, схід, точно. Схід. Ручка стирачка. Блядь, ну немає вже ручки стирачки, піздець. Невдаха, аутсайдер, лузер. Німфа, улюблениця Артеміди. Коклюшка. Не знаю. Ку-ку. Хто, блядь? Що це? Що? Німфа. Клавдія Петрівна. Там три має бути. Калісто? Протокол. Може, Каліпсо? Каліста? Реально? К. Блін, знову кал. І тут кал, і тут кал. Каліста. Оточили. Оточив себе калом. Знаходжуся в приємній атмосфері. Провалля. Провалля. Так це мультик про робота. Там робот, і він, типа, людство, все стало жорстко толстяками, ніхто нічого не хоче робити. І оце про нього мультик, про провалля. Хіба ні? Прірва. А комік в балагані — це Гайер. Що це я вперше таке чую? Гайер. Там ще про Єва була. Да-да, про Єва і провалля. Все про них. Засуха. Розмовно. Засуха розмовно. Сушняк. А, ні, це не про це. Ні, без поняття не знаю. Хуйня. Містичний самоцвіт. Містичний самоцвіт 4 літери. Останнє Л. Знову кал. Може бути. Драл. Опал. Шмал. Це трошки про інше дуже. Реально опал? Оп, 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 опал, Gangnam Style. Блять, а тут дві літери О. А, стоп. Стержень помпи. Вдих і видих. Подих. Подих. Да? Подих. Стержень помпи. Вообще не їбу. Що таке помпа? Анальна помпа, знаю. На серці шкребуть. Коти. Коти. Стержень помпи — це будь-яка хуйня. Засуха Сахара. А як же Акаліста? Не може бути Сахара. Сахата. Я сумніваюся. ТРО. Таро. Тр. Читають у ресторані. Читають у ресторані? Ніхуя, нічого, нахуя читають в ресторані. Меню. Стоп. На серці не коти шкребуть? А, миші, бляха, точно. Миші. Стю. Що? А, ну і тут меню виходить, да. Меню, точно. Коханий. Блядь, любий. Чи ні? Блядь, щось ми аж. Так, а тут тоді виходить вдих і видих — це не подих. Вдих і видих — це не подих. А що таке вдих і видих? Коханий віро. Позих. Це ж французьке щось. О, ле toujours, мій коханий віро. Ну тут друга літера Й. Якщо тут лю. Лю, би, ю. Віро — це вірон французькою. Блядь, пиздець. Я не розумію. Ну тут люби якісь. Лю, люби, й.
Любий. Але тоді вйоб, блядь, який. Не любий, бо плямиста кішка — це плямиста кішка. Шток. Блядь. Ну ладно. Ну ніхто не помітить, нормально. Шток, а тут пума. І тут юб, коханий юб. Ш. А, Любко! Тут виходить О залишається. Любко. Любко. Хуйня якась, ні? Нема такого слова. А звідки у пуми плями? Ш, блядь, виходить. Сука. Это пиздец. Лю, Б. Це Б. Тут виходить хто? Залюбко. Барс. Ба. Барс. Точно, точно. Буба. Луба. Низка коштовних зерен. Низка коштовних зерен. А висока хуйових зерен. Барс — це кішка? Блять, не кажіть мені, що треба знову переписувати. Я думаю, да. Злаки? Та тут ри, блять. Тут барс їбучий. Які злаки? Вигадуйте слово, щоб ри була. Засуха то сухота. Сухота? Це коли, ну, трошечки заразу собі підчепив, і коли пісяєш, воно жжоться. Шарите, да? Сухот. Пінг-понг. Ну, уже не злаки, уже якісь перди якісь. Ти давай пиши, жарти потім відпрацюй. Ти не спіши. Перли. Реально перли? Реально перли? Місто в Польщі. Лубни. Ну добре. Перли. Лубни. Перди. Тоді дубни. Перди. Спірдолі на польську. А нам і тут добре. Уйобок. Сухота. Бог сну у Древній Греції. Гей. Зараз, почекайте, а я знаю. А я знаю. Гермес? Ні. Гіннес. Ні, стоп. Герміона Грейнджер? Гнида. Блять, був же ж якийсь. Про кого я думаю? Про кого типа я думаю? Гіпноз? Ні, стоп. Так тут Н. Гіпноз. А, підходить. Реально гіпноз. Гіпно. Стоп, так. Блять, тоже. Стоп, отак же ж. Во-во, точно. То російською нос, а українською ніс, правильно. Гіпніс. Гіпніс. Ну ви теж, блядь, як щось пизданете в чат, я, ну, вообще, ну, хоч сі, хоч падай. Киснева сполука. Оксид. Ріка Вроцлава. Ріка Вроцлава. Я не знаю. Мені в рот не сцяли ніякі ріки. А кому ріка в рот сцяла, то... <clears throat> Дуже складно. Я не вигадав ніхуя. Одра. Одра. Волан спідниці. Волан спідниці? Що, блядь? Що, волан це ж для бадмінтону. Дівчата, ви що, носите під спідницею волан, блядь, бадмінтон якийсь? Я в спідниці. Я нічого не ношу в спідниці. В кілті яйця тільки. І пеніс. Ви носите те саме? Чи ні? Дівчата, плюс чат, якщо носите яйця з пенісом під спідницею. Мінус чат, якщо...
Дякую велике. Дякую велике, жіноча частина нашої аудиторії. Знак перед овном. Риби. Так? І бобо. Волан спідниці. І бо. А, і бадок. Точно. І бадок. І бобул. Ой-ой-ой-ой. Вантажний візок трактора. Вантажний візок причіп. Причіп. Модель. Ні, стоп. Що це? Що відбувається? Час вечеря. А, да? Всім смачного. Там не ободок, там оборк. Засуджую. Оборки засуджую жорстко. Думайте, блядь, 10 разів. Потім вже, ну, не займатися хуйнею. Презервативи люди вигадали. Спіральки всякі. Ну, типа, пиздец. Обор. Оборка. І борка. Бля, у мене сьогодні уборка. Час вечеряти. Блядь, знову? Тільки покушав, знову кажу. Скільки їсти? Блядь, а почекайте, а час вечеряти це вечір? Really? Вечір? О, господи. Геніально. Дякую, казав. Цар і його команда. Я і моя молода команда летимо в хос. Зараз буду співати вам пісню. Двір. Постійно протирання паперу від залишків гумки, як в художника. В цар. Ну, двір, реально двір. Блять, а що б вигадати таке смішне? Урса, да-да-да-да-да-да, я також думаю. Рада. КВН. Свин. Свий. Ладно. Уса. Хвир. Твіч. Цар і його команда. Твіч. Точно. Хороший від. Добре. Позитивно. Музикальний стиль Ямайки, регі. Розрахунок за послуги. Розрахунок за послуги. Що? П. А це що, блядь? Аборка? Платі. А, платіж. Точно. Платіж. Я забув, як літера Ж пишеться, пиздец. <clears throat> І плем'я, і нація. Плем'я і нація. Хуй його знає. Поміст для боулінга. Поміст для боулінга. Кегельбан. Блядь, я думав, кегельбан і боулінг — це конкуренти. Я думав, це різні речі. Якого хуя? Етніс. Етніс. Бан. Рух фінансів. Відсутній. На моїх рахунках, абсолютно. Рух мінімальний. Дадеп. Спін і бет. Ну, з бетами сильно у тебе не... Да. Французьке чоловіче ім'я. Еж. Хто, блядь? Єржан. Єжі. Господи, блядь. Так. Панна із вірша Тичини. Інна. Ес Еспозіто. Еспозіто НХЛ. Тоні, мабуть. Тоні Еспозіто. Рух фінансів — це обіг. Обіг кок. Так. Музичний проєкт Мішеля Крету. Тому пісня — це щось там Україна. О, яка, блядь, пісня? 3 літери. Це, сука, Україна. Доброго вечора. Ми з України. Це, блядь, Україна. Це гей, Україна. Знайомся. Є пісня «Це моя Україна»? Я знаю тільки пісню «Это мой шахтер». <laughs> Ты наша лучшая команда.
Це моя Україна. Це моя вільна кольорова квітка. Музичний проект, ну це ми не знаємо. Я не знаю, хто такий Мішель Крету. Мішель Крету — це щось шалено, занадто, занадто круто. Занадто круто. А, Енігма! Я знаю, гурт Енігма. Чи не знаю? Блять, а тут реально Ежі. Французьке чоловіче ім'я. Ежі. Это что же это имя уже это какой-то s'il vous plaît, сука, s'il vous plaît, нахуй, это точно говорю, это s'il vous plaît, là. Килиан Мбаппе, сука, это, говорю, это 100%. Блять, Барденя. Чистий француз. Блять, Ежен? Ежек? Ви рофлите, не може бути. Немає ім'я Ежек. Ежуен Макрон? Ежех? Як Євген? Ежен? Ежен. Добре, хай буде Ежен. Квітковий пилок. Квітковий пилок. Я кажу, які ж фантастичні нікнейми, блін, так подобаються ці от ботики нові, такі класні. Заглибина для ліжка. Ніша. А, це Тарас! А я прочитав Тупак. Я думаю, єбать, за що Тупака? <laughs> Піздець. При чому тут Тупак? Заглибина для ліжка. Ніша, все, я ж вже знаю. Ніша. Найдрібніший старов укр монета. Я помираю, блядь. Ви чули, блядь, цей звук тільки що? Ви чули цей звук? Це із мене вийшов. Ви чули? Ви почули? Там наче, блядь,
Це я, Кучма. Бігом лягати спати, бо завтра роблю долар по 40 і вам всім піздець.
Був якийсь... Блін, зробіть кліп. Зробіть кліп жорстко. Там наче жаба в мені всередині вже якась. Фантастика якась. Старослав'янська літера. Іні? Нема такої? Шекель, та не шекель. Іні? Уйомеє fucking іні? Не треба було хоч було, та це не це розказуємо. Іло, іба, іпа. Може іпа. Звук, блядь. Я ж не йобнувся, реально був звук. Монета, старов, укр, монета. Я помираю, блядь. Ви чуєте? Старов, укр, монета. Я помираю, блядь. Старов, укр, монета. Я помираю, блядь.
Це я! Це я зробив звук, типу, він із мене вийшов, із середини. Ахуй.
Скрип зсередини якийсь. Капзда, помираю. Чи це я запаяний, чи стрім баганий? Чим? В сенсі, не обертайся. В кімнаті хтось є. Це домовий злиться, і його звук записала. Це той самий домовой, блядь, який руйнує мені всю квартиру. Так, квітковий пилок. Ігніс. Ні? Чи хто? Капусп'яті, ну підходить. Ігніс підходить. Та має бути А, стоп! Точно. Окніс. Сущність у вигляді гноміка, да, та сама. Я знаю, що на О. Окніс. Реально окніс? Окніс? Блядь, стоп, та не може бути. Не існує такого слова ок. Чи існує?
Найдрібніша старовинна українська монета. Откис. Це Roxy Music More Than This. Який шах? Є такий товариство. Шарян. Який, блядь, шарян. Шарі, блядь. А ми інтелектуали, бо я що забув? Ні. Шарян, брат. Шарян, та саме. Шарян, шарян. Найщиріший шарян шикашита. Шелях. Реально найстаріша українська монета називається шеляг. Блядь, я вперше в житті чую шелях. Шелях. Ну тут реально і Б. І Б. Нічого не бачу. Варіант там. Зміна шкіри в плазунів. Лінь, лі, н, не лінька. Лінь, лінь, не знаю. Десь в романі якомусь читав. У шинкаря горілку за шеляю. Лі, ню, лі, стоп. Лі, ню. Блять, я намагаюсь впихнути невпихуєме. Да, да. Не виходить чомусь, не розумію. Вище чорне золото. Чорне золото економіки. Нафта. Німецький композитор. Бах. Національна баскетбольна асоціація. НБА. Фіксатор пов'язки. НТ. Хто, блядь? А, бинт. НТ. Б. Точить базики на лавку. Щури, блядь, криси, бабки. Точить базіки. А, ляси. Дорожня вибоїна. Ну, яма. А що пішло? А що так жорстко пішло, блядь? Можеш зупинитись, будь ласка. Робота з пластиліном. Ліплення. Ліплення, мабуть. Спідран жорсткий. Виходить пилок. Ібніп. Квітковий пилок називається ібніп. Ібніп. Ну, непогано. Чому ні? Інструмент слюсара. Ну, 50 грам. А я не знаю, до речі. Інструмент слюсаря. Пиво. 4 літери. Остання пункт. Спирп. Глиняний велетень з єврлегенд. З єврейських легенд. Голум. А, голем, тю, господи. Голем був євреєм? Пиздец, схуяля. Не знав. <laughs> Добре, окей, ладно. Голум був. Можливо. Модель Рено. Модель Рено? У мене є відповідь. Рено. Хіба в чому я не правий? <clears throat> Рено, Рено. Інструмент слюсаря. Хуй знає. Черп, реп, серп. Хуй знає. Може, зарілі якісь. Якісь з тих часів. Серпи якісь молоти. Йопте. Поміст у геніталіях. Що? А, поміст у генетиці. Стоп, все одно не допомагає. Тут такий поміст. Поміст у генетиці. Ну, я думаю, в Одесі, місто Одеса. Який міст? Міст Кличка. Суміш? А, гібрид. Точно. Поет, співець Київської Русі. Поет-співець Київської Русі. Вообще не знаю. 4 літери. Борн, Бьорн, Залізнобокий, Біба, Бан, Боба, Буба, Баян. <laughs> Куди ж без баяна?
Баян. О, господи. Бран, Старк, Баюн. О, господи. Баран. В Новгород-Сіверському є пам'ятник Баяну. Що реально Борн? Born to die. Борн. Хай буде Борн. Сітка. Стоп. Сітка, пастка. Рибалка. Сітка, пастка, рибалки. Борн? Блять, а я реально писав Борн.
А, Джейсон Борн, блядь. Я тільки зрозумів прикол.
Я тільки зрозумів прикол. А я реально думав, типу, Бьорн, який гос. Блядь, Джейсон Борн. Це хто? Це Борн? Що це за пам'ятник ти скинув? Не відкривай, це баян. Поняв. Сітка, пастка, рибалки. Садок. Судок. Синок, садок. Яка нахуй пастка, сітка? Я їб. Рено. <laughs> Просто всюди писати Рено, думаєте? Так, ладно, а що тут? Трава із землею. Трава із землею на літеру Д. Пацак. Але тут 4. Дьорн? Блін, а може не Дьорн, а може Red Bull? Якась хуйня. Дерен. Дріта. Дерен це називається? Дерен? Реально Дерен? Дерен Аронофське? Позов. Позов застава. Що за позов? Ну, позов, ну, типа в суд? Позов в суд. Передім, здорово. Терен мати... Блядь, терен це ж балон. Терен. Класик. Маре і Габен. Що це таке? Маре і Габен. Сон? Жан? А, Жан Маре і Жан Габен? Це все, що мені не допомагає, але окей. Жан. Яш. Позов. Блядь. Рено. Эй, я ж тоже таса. Как все тоже планы какие-то, да. Гарної ночі, взаєм. Ляшка. Так, Аполлон. Аполлон. На Ф. Три літери. Аполлон на Ф. Фу. Блядь, а при чому тут фен? Фан? А при чому тут фан? Just for fun? Тут Жана, там Рено. Фін? Схуяли він фін. Fuck? А, ну Аполлон типа ход-ход. Позов то тяжба. А, да, реально. Ей, я ж би. Ну, якийсь фап. Фуп, фап, фубубу, фуп, фап, фоп. <laughs> ФСБ, блядь. Ой. Фіп, фоп, фап. Ну, фап виходить. Буде фап. Аполлон красунчик, хочеться і фап трошки. Смакота з м'яса. Смакота з м'яса? Фізична особа бітник. С. А, Е, С, Х, Що? А. Ще нахуй нуль ідей. Азу. Блін, Мейдей. Так намагаєтесь допомогти нам жорстко. Але щоб ви просто знали, ми хуйньою займаємося тут. Ми, типа, ну, не дуже серйозно вирішуємо кросворди, якщо що. Це може бути неприємно усвідомлювати, але просто попереджаємо, щоб не було вам потім. Діагностика у клініці. Ну, УЗІ. Діагностика у клініці. УЗІ? Чи ні? Усі. Збрий усі. Я таки зрозумів, дуже неприємно. Дуже неприємно, що ми несерйозно вирішуємо кросворд. Блять, піздець. Усі. Урса тут не влізе. Листя ялинки.
Голка. Хвоя. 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 Усик. УЗІ це російською? А як? А по-нашому як? УСД? Так ЮСБ, правильно. УЗД? Реально УЗД? УЗД у тебя, конечно, вообще пиздец. Сочный персик, блядь. <clears throat> Думав, тут дуже інтелектуальний стрім. Ні. Посушливий плато впар. Ви мені впарили якусь посушливість. Їй богу. Влад. І в пекло. Такий Влад. Цепеш. Зміна шкіри в плазунів. Ну. Може, линяння? Линяння. Точно. Хуйня якась повна. Лисіння, линяння. Ну, хай буде линяння. Пшеничне поле, лан. А тут виходить не Влад, а Валт. Точно. Той самий знаменитий Валт. Готово. Готово. Річка в Молдові та Україні. Я їбу. Янь? Ні, три літери. Яль? Янь? Інь? Без поняття. Яся? Реально є така річка у нас Яся? Яся. Ви не жартуєте? Реально Яся. Яня. Ялі, ялі, я. А, ладум, ладум, лада.
З поверненням сонечко.
Дигадум, надум, нада. Дигадум, надум. А, ні, а ялі, ялі, це ще інше щось було. Ялі, ялі, ялі. Ялі, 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 да, да. Точно. Яла. Яма. Пухай, коротше. Губний музичний інструмент. Ну, гармошка. Блять. Дудка, блять. А як? Через А? Гармонь? Гармонь. Ну, янь. Жанр театру Японії. Нео. Хуй знає. Науково-технічна революція. Нор. Нір. Нір автомата. Нір. Готово. Фантастика. Нуль помилок. Нуль помилок. Нуль помилок. Ні одного хуйка. Ні однієї урси. От так от. Урсайоби, як ви? Нір треба через м'який знак. Ну, кайф на добраніч. Шаліти. Причина. Без урси. Причина ще не зрозуміло. Два Рено. Ну так два Рено краще, ніж одне. Мало того, що два Рено, так тут ще і Жан. Тут два Рено і Жан. Бач. Чи все одно мені за цей кросворд схуяли? А що повинно бути? Жан Білядюк. Зібрали повне Рено. Угу. Похуй, пішли далі. Що там по програмі? Які, блядь, вибагливі люди стали. Капець. Капець, я хотіла камінці налатати на голосування за Урсу. Да. Нуль помилок, чого соромитись. Отож бо й воно, отож бо й воно. А головне, без підказок.
Та ні, це дуже простенький був. Ну, простенький в плані. Блін, що тут навіть якихось ультраштучок немає. Бля, ні одного матюка. Ні одного матюка. Дякую за follow. А, ні, і Б я написав. А, блядь, а тут реально і Б, походу. Це не матюк. Це реально справжнє. Ні, і Б це справжня відповідь, здається. Ну, ібніс. Ібніп. Ібніп це правильна відповідь? А, ти просив, щоб я залупа написав. А я написав халепа. Я тільки зараз зрозумів, що ти написав. Блядь, sorry, піздець.